Революції Гідності один із учасників революції, Саша Білий, зайшов у кабінет до прокурора області з автоматом. Його чутка Андришка не схватила, але він не пустив його в хід. Його потім убили працівники міліції при так званому затриманні. А зараз прийдуть сотні тисяч, підкреслюю, сотні тисяч, які пройшли страшні пекельні бойові випробування, у яких на грані, можливо, так сказати, якісь психологічні є навантаження, душа на розрив, снайпери, спецназівці, вибухів, е, мінери і так далі. І ви що думаєте, вони з вами будуть жартувати? Причому ви знаєте, що, шановні глядачі, оці речі я вже прошу десь на протязі двох з половиною років президенту України і керівникам правоохоронних органів. Не грайтеся, не ховайте.